Вітаємося. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні у нас п'ятниця, останній наш робочий день. Попереду два вихідні. Субота та неділя. Хорошо. Скажіть мені, будь ласка, яка сьогодні погода у нас?
Похмуро.
Похмуро, так. Today is cloudy. А ще зранку йшов дощ, так?
Дощ.
Today is rainy day.
Rain.
Хорошо, згадуємо пісеньку, співаємо.
Мама.
How's the weather? It's cloudy.
It's snowing.
How's the weather?
How's the weather? It's snowing.
It's cloudy. How's the weather? It's cloudy.
It's cloudy.
It's cloudy today.
Cloudy today.
Якщо погода дощик, ми говоримо how's the weather? It's rainy. How's the weather? Я співаю it's rainy.
Raining.
How's the weather?
How's the weather?
It's rainy.
It's rainy.
It's rainy today.
Rainy today.
Дивимося, вітер є, вітряно? Windy?
Да.
No, немає вітру, так?
No.
Так, хорошо, сонечко є?
Ні.
Немає.
Похмуро.
А якщо було сонечко і дощик, що б вийшло? Так, веселка, rainbow, так? Умнички, хорошо. Нагадали, да, що у нас весна, другий весняний місяць.
И дождь и радуга.
Другий весняний місяць, який називається квітень. Так, хорошо. А хочете, вам розкажу цікаву історію. В нашому світі не так багато фарб, які є в природі. Так? Є <clears throat> кольори, з яких отримують інші кольори. Відбувається магія фарб. Наприклад, якщо у нас є три основних кольори, зуби витріше. А перше, якщо у нас є три основних кольори – червоний, синій та жовтий, ми з них можемо отримати інші кольори, які будуть при з'єднанні утворюватися. Будемо проводити експеримент?
Да.
Будемо. Ручки всі спрятали на колінця. У нас із вами є скільки кольорів? Ну, давайте подивимося.
Один, два, три, чотири.
Чотири основних кольори.
Раз, два, три, чотири.
Чотири, тільки не раз, а один. Так? Один.
Один.
Хорошо. One, two, three, four.
Three, four.
Червона вода, так?
One, два, три, go.
Red water, yellow water, white water, blue water.
One, один, два.
Хорошо. І є пусті стаканчики. Зараз ми з вами будемо отримувати інші наші кольори. Перше, що нам потрібно змішати, який колір? Давайте я вам кожному роздам, і ви будете наблюдати потім. Так. Перше, да, нам потрібно взяти червоний і жовтий. Беремо, Артем, положи ручки на колінка. Беремо червоний колір, беремо окремий стаканчик, так?
Мені білий.
Червоний. Червоний колір наливаємо сюди. Так, дві візьмемо, щоб було багато. Так, червоний. Який додаємо до нього? Жовтий. Дивимося, додаємо жовтий. Який утвориться зараз колір?
Зеленый.
Так, чому зелений?
Оранжевый.
Помаранчевий, так. Всі подивіться, можна ось так, що колір який? Помаранчевий, так? Якщо ми ось так подивимося під низ, утворився помаранчевий колір. Тепер нам потрібно взяти помаранчевий кожен олівець. І щоб ми не забулися, в цьому кружочку нам потрібно намалювати помаранчевий кружочок. Так, якщо ми беремо червоний і жовтий, то ми утворимо помаранчевий колір. Так, наступний дивимося, який нам потрібно взяти колір.
Синий и желтый.
Так, беремо. Хто знає, який?
І буде зелений. Ще зелений мина.
Жовтий взяли колір, так? Пробуємо, додаємо блакитний, синій колір.
І буде зелений.
Зелений, так? Зелений утворився колір. Який беремо колір?
А у нас будет оранжевый, зеленый.
Ну, зараз подивимося. Зелений, так, беремо зелений олівчик і розфарбовуємо зелену. Зелений. Дивимося далі. Який потрібно взяти колір? Червоний і синій. Так, перевіряємо, що ж утвориться. Трішки не можна, бо зараз ми запачкаємося.
Фиолетовый.
Беремо. Ти думаєш, Маркуша?
Да. А я думаю, что
Перевіряємо. Перевіряємо. Набираємо червоний, червоний колір і синій беремо.
коричневый. И синий.
Так.
Вот это. Что? Я.
Ні, ні, дивись.
Фиолетовый!
Фіолетовий, всі побачили?
Да.
Аріна, дивись.
Это не надо.
Фіолетовий, так, беремо фіолетовий колір, там, де ми з'єднували синій і червоний.
Вот.
Даю кожному фіолетовий колір. Так, у нас тепер є червоний і білий. Так, червоний, білий. Набираємо. Як ви думаєте, який получиться?
Розовый.
Точно, откуда ти це знаєш?
Я тоже знаю.
Рожевий, перевіряємо.
Я знаю.
Перевіряємо. Червоний. Всі бачать? Добавляємо білий. Рожевий, точно, всі видно. Так, нам потрібно взяти рожевий колір, беремо рожевий олівчик, я кожному даю рожевий. Даю. Зафарбовуємо лише оцю краплинку, останню, да, останню краплинку зафарбуємо оцю.
Сюда?
Наступний колір, підказуйте, який ми беремо?
Я не... Там еще белый.
Ні, ми не зробили. Синій та білий, так? Беремо. Як ви думаєте, який вийде?
Голубой.
<laughs> Точно. Зараз перевіряємо. Беремо синій колір.
А я думаю, что голубой.
Коричневий, зараз перевіримо. Так.
Голубой.
Перевіряємо.
Голубой.
Зараз ще біленько добавимо, да, щоб було ще більше видно.
Голубой.
Так, блакитний, так, колір, блакитний. Який олівчик нам потрібно взяти? Блакитний. Даю кожному блакитний олівчик. І розфарбовуємо блакитним кольором.
Сюда?
Там, де ми з'єднували капельки.
Да. А тут
Ось тут. Ось тут. Так, от є. І самий складний. Так?
Красный, желтый, синий.
Так, червоний. Беремо червоний колір.
Бабуси.
Так, беремо по три кожного, да? По три. Беремо червоний. Наступний, який підказуєте?
Желтый.
Жовтий.
Все.
Так, утворився помаранчевий, так?
А тепер синий.
Є. Добавляємо синій. Цікаво, який получиться.
Синий, белый, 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 белый.
Зараз перевіримо. Так, і додаємо синій.
Черный.
Так, утворюється чорний колір. Так?
Белый.
А що схоже? На Кока-Колу схоже?
Да.
Я зараз кожному так покажу. Чорний, так? <clears throat> Ось так.
Нет, зеленый.
Ні, чорний, якщо так закрити колір.
Да.
Тьомчик, ну я кожному хочу показати. Милаша, смотри, какой он утворився.
Да, да. А я не бачу.
Чорний, Елочка, давай. Сейчас покажу.
Вау. Еще так досочка зелененька.
Так, але якщо закрити світло, то буде чорний.
Осталось. Я светлый. А он Я не кульки.
Що у нас зображено? Повітря. Зображені повітряні кульки. Вони одного кольору чи різного? Різнокольорові, так? Але повітряні кульки в мене розфарбовані, так? А у вас будуть кольори закриті. Нам потрібно з вами буде розфарбувати, не ручками нічого не відліпляємо, тому що експеримент не вийде. Нам потрібно з вами, ручки всі спрятали на колінця, розфарбувати повітряні кульки незвичним кольором. Тьома, сідай ручку на колінця. Так, нам можна їх красити олівцями, фарбами, ліпили ми пластилін, пушочки, да, на них приклеювали, кружочки.
А мы будем потом.
А ми будемо їх фарбувати водичкою. У нас буде з вами перша кулька синього кольору, всі будемо по черзі набирати синій колір і капати, дивитися, що з нашою кулькою буде ставатися.
Вау, это
Мілаша, по черзі. Є, синім. Набирай, набирай, на синю кульку. Мілаша, набирайте направо, Мілаша. На синю кульку, на синю. Есть. Вау, круто. Тільки не так багато, чуть-чуть набираємо. Хорошо, по чуть-чуть. Света, чуть-чуть трошки. Угу. Все, хватит. Ага, на синю кульку. Есть.
Это моя будет.
Маркуся, набирай.
Это моя будет.
На синеньку капай.
Леночка, ты
Аліночка, на синеньку. На синеньку кульку.
Класс! Это же вода.
Молодець, на синеньку кульку.
У меня не отлетает.
Так, на синеньку, Аліночка.
Смотрите.
Теж капає на синеньку. Артем, немножко давай ще чуть-чуть.
Немножко. А у меня это будет, у меня такая будет. Ого!
На синеньку.
Как отлично. Я какой-ка.
Тьома, нажимаємо пальчиком і набираємо.
Пип-пип.
Так, на синеньку, Тьома, на синеньку. Мілашечка, на синеньку.
Пип-пип-пип-пип-пип. А давай.
Наступна кулька якого буде кольору?
Червоно.
Червоного кольору. По черзі всі набрали червоний колір. Небагато тільки чуть-чуть. Це тут мало ще будеш, нажимай. Угу, набирай. Все, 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 все.
Маркоша, давай.
Все, мои.
Молодці. Ой, а це рожева, а нам потрібна червона. Нічого страшного, буде. Маркоша, швидшенько, то ми так будемо 3 часа щас набирати.
Смотрите, я уже
Є, молодець. Червону, червону. Дивимося, де червоний хвостик у шарика, і на той шарик набираємо, на ту кульку набираємо червоний. Тьома, набирай, Мілаша, набирайте вдвох разом. Мілаш, набирай. Є, на червоний. Молодець, Мілаша, на червоний, на червоний, на червоний. Молодець.
Мене майже кулька вся.
Аліночка.
Україна.
Жовтий. Так ви дуже довго, дівчиночки. Жовтий, Аліночка, шукай.
Мене теж,
Набирайте быстрее, Мілаша, набирай. Мілашечка, вот так, нажимай. Відпускай, Мілаша, відпускай.
Где? Все.
Жовтий, вот.
Хорошо.
Є, умничка. Все, кольори в нас закінчилися. Тепер нам потрібно утворювати, так, кольори. Утворимо помаранчевий. Так, якщо ми змішаємо кольори.
Алина,
А якщо ще добавимо червоний?
Алина.
Чорний. А якщо ще добавимо білий?
Я хочу
Если ми візьмемо звичайний наш обичний листочок, приложимо його на нашу картину.
Я придумала.
Прижмемо хорошо ручками.
Придумала.
Постукаємо хорошо, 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 поприскуємо.
Я не
Що проявилося? Наші кульки проявилися на листочку. Бачите? Робимо?
Да.
Беремо звичайний листочок, але ручками прижимаємо. Підкотили ці рукавчики.
Сколько надо?
Стукаємо так, щоб на листочку появилося відображення.
Олю говори.
Тьома, чекайте, нема листочка. Маркуша, положи, будь ласка, листочок ще. Можна долоньками.
Все,
Пробуємо відкрити. Напечаталась? Рівненько положили, рівненько.
Вау.